І щось мені захотілося приготувати цибулеві кільця у клярі та помідор у клярі. Це дуже смачно та готується швидко. І спочатку треба приготувати кляр. Що ж потрібно для кляру? Звичайно, це порошно, яйце. Я буду готувати кляр із дріжджами, сіль і цукор для того, щоб дріжджі почали розмножуватися. Що ж, приступимо готувати. Дріжджі я беру небагато, одну дрібку. Вони в мене свіженькі. Я тільки їх купувала недавно. Ну, буквально ось стільки. подрібню. Залью теплим молоком, обов'язково теплим, щоб дріжджі почали працювати чим швидше. Добавлю трішки муру. Щоб дріжджі почали працювати і яйце Добавлю трішки солі. Перемішає. Дуже не треба взбивати яйце. Ось отак перемішую і додаю у борошно. Все гарненько перемішую. Так, залишаю на 5-10 хвилин для того, щоб грудочки борошно гарно розчинилися у молоці і дріжджі почали працювати. Відставляю. А зараз буду нарізати цибулю. Це цибуля в мене Exhibition. Вона не є така дуже, вона не має різкого запаху, і тому вона гарно годиться для її страви. Нарізаю ось на такі, ось на такі смужки. Приблизно пів сантиметра. Ось так. Ось цю плівочку потрібно зняти. Бачите, так гарно знімається. Ось. Готово. Складаю цибулю у мисочку і зараз буду заливати гарячою водою для того, щоб трішки-трішки цибулька пром'якла клярі ми будемо дуже швидко смажити, цибулі я нарізала, зараз залив кипятком і буду на... нарізати помідори. Трішки постоять, отак стануть більш мікенькими. Ще сюди додав цукор і сіль. І цукор по пів ложечки. Можна додати оцет, бальзамічний, звичайний, 9%. Але я не буду додавати ось хай вони. Стануть мікенькими. Постоять трішки в такому маринаді. І приступаю нарізати помідори. У мене такий ніж є спеціальний для помідорів. Бачите, такі маленькі зубчики. Завдяки ним помідори гарно ріжуться. Ось так. Ось. Один сантиметр приблизно. Можна взяти більші, можна менше взяти. Помідори. Бажано, щоб вони не були пустотілими. Ось такі. Це. Дивіться, кляр тісто вже трішки піднялося, ще трішки певно, постоїть, поки сковорідка розігріється з олією, якраз тісто підійде. Ну, плин от ось такі рідке. Все кільця вже трішки постояли в гарячій воді. Я його зараз воду зілью і сюди додав борошно. І після цього тільки буду макати в кляр. Ось вже. Можна ще сюди додати перцю або яких, якихось трав, приправ, сухих бажано. Добавляю борошно. Це ось так перемішую, щоб вся цивуля покрилась борошном і брала в себе його. Все. І це ж саме роблю і з помідорами. Також обсипаю борошин. У кляр я додав трішки горілки для того, щоб при смаженні тісто не вбиралося олію. І примішую. сковорідка в мене розігріта, прямо сюди висипаю цибулеві кільця, І ось так хай воно Все. Сковорідка розігрілась, олія розігрілась, можна викладати кільця для смаження. Взяти сухарі і буду макати кільця. Ось. Частину я зробила із сухарями, частину без. їх доставати. Така смакота! Перед тим, як смажити помідори у клярі, я їх посиплю сіллю Ось так: з однієї сторони і з другої. кляр, листа, а потом у панировку. И так все помидоры. Можна накрити кришкою. Помідори підсмажують до чисті крімки і можна їх виймати Подивіться, які гарненькі, золотенькі. Йдемо куштувати. Тину я зробила помідорів у паніровці, клярі паніровці, а частину буду робити просто у клярі, без паніровки. Обсмажу спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони до золотистої шкуринки, Можна накривати кришкою. і можна доставати, викладати на тарілку. Ось з паніровкою, ось без. Стала готова. Ось помідори в клярі із паніровкою. Помідори в клярі без паніровки. Це були без паніровки, але в клярі це були від кільця в клярі та в паніровці. І ще до цієї страви потрібно зробити соус. Соус можна зробити із на основі майонеза, можна зробити на основі сметани. я зроблю на майонезі із додаванням часнику. І додаю сюди чесничок. Ну що, будемо куштувати? Спочатку попробую ось це кільце і чай. М -м -м. Хрустить. І за того, що я пропарила, залила кипятком цибуля всередині м'якенька, а тут паніровочка хрустка. До майонезу ще я додаю соус. Томатний соус. У мене соус барбекю, в даний момент є, тому я додаю його. Так, пробуємо з томатним соусом. М -м, ще смачніше. Так, альфаніровці. Паніровці смачніші, мікенькі всередині і хрумкі зверху. Дуже смачно. Тепер пробую помідор. Ось такий млинець вийшов. Подивіться. Подивіться, який гарний середній рожевий, шкуринка зверху, тісто, М -м, смачно. Можна ще сюди додати до середніх кляр або на помідор додати всяку зелень. Але смачно. І просто помідор у клярі без паніровки. М -м. А ці ніжні, дуже ніжні, нема поні зверху. Тільки кляр. Подивіться. Так, смачно. Ну, що я вам хочу сказати? Готуйте, це смачно. Та й корисно.